Вітаю! Я Леонід Цехановський. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш повідомив, що 46-й пакет військової допомоги від Польщі для України на 200 мільйонів євро сформований. Це буде важке озброєння, боєприпаси і навчання наших воїнів. Оглядачі в Україні одразу почали питати, а чи будуть Міг-29? Відповідь проста дуже і однозначна – ні, не будуть. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наше відео, всі посилання під відео. Польща мала 28 боєготових Міг-29 і на початку 23-го року передала половину з них Україні. Паралельно в Республіці Корея були закуплені 48 легких винищувачів F/A_50. І перші 12 екземплярів були отримані в 23-му році. Це в значній мірі відновило боєготовність авіації Польщі. По контракту наступні 36 екземплярів F/A_50 будуть виготовлені по ліцензії в Польщі після 2027 року. Тільки після 2027 року Польща зможе замінити залишки своїх 14 Міг-29, а їх у них 11 бойових і 3 учбових бойових, на нову авіаційну техніку. Польща гостро відчуває небезпеку на своїх східних і північних кордонах з боку Білорусі і Калінінграду. Авіаційна компонента своїх збройних сил у Польщі завжди знаходиться під увагою. В 2003 році вони купили 48 винищувачів F-16 з авіонікою Блок 52. Вони активно експлуатуються зараз. Узгоджено план модернізації польських винищувачів до рівня F-16 Блок 70/72. З такою авіонікою вони будуть набагато потужнішими від російських Су-35 і Су-57. Також Польща замовила 32 винищувачі F-35A. Це варіант малопомітного винищувача, варіант для використання з базових аеродромів. В грудні 2024 року перша група польських F-35A вийшла з заводу і на одному з аеродромів Сполучених Штатів польські пілоти проходять навчання. По плану ця група набуде боєготовності не раніше 2026 року. Ці малопомітні винищувачі сильно збільшать боєспроможність польських військово-повітряних сил. Тому Україна не очікує на польські Міг-29 раніше від 2028 року. Чи доступні нам Міг-29 з інших країн? Ось питання. Подивимось.
Німеччина мала 23 екземпляри Міг-29 і в 2002 році передала Польщі їх. Раніше ці літаки належали Національній народній армії Німецької Демократичної Республіки і були обладнані західними системами навігації, прицілювання і розпізнавання теж. 5 екземплярів з них в квітні 2023 року Німеччина дозволила передати в Україну. Вона змінила посвідчення енд-юзера, такий документ є, кінцевого споживача зброї. В Німеччині зараз Міг-29 немає. Словаччина. Словаччина мала на озброєнні 11 екземплярів Міг-29, з них 9 бойових і 2 учбово-бойових літаки. У березні 2023 року уряд Словаччини схвалив передачу Україні всіх своїх Міг-29. Ці літаки також були модернізовані під західні системи навігації і радіозв'язку. У Словаччині зараз Міг-29 немає, бо всі вони передані в Україну. Чехія. Винищувачів Міг-29 немає. В 1996 році Чехія обміняла 10 екземплярів своїх Міг-29 на 11 польських гвинтокрилів W-3 «Сокол». Одночасно вони взяли в оренду в Швеції 14 екземплярів Saab JAS-39 Gripen шведських. 12 бойових і 2 учбово-бойові машини. В експлуатації вони будуть до 2027 року, потім Чехія перейде на нові малопомітні американські F-35. Контракт на купівлю підписано в січні 2024 року. Перші винищувачі будуть готові в 2029 році. Всі 24 екземпляри прибудуть в Чехію до кінця 2035 року. Цікаво, велика яка черга бажаючих купити F-35. Перші поставки через 5 років, а вся партія через 10 років після оплати замовлення. Серйозно. Угорщина. Угорщина раніше мала 28 екземплярів Міг-29, які були отримані в 1993 році за борги СРСР від Росії. Це старі літаки. В 2010 році вони були списані через поганий, поганий технічний стан і старість. Зараз Угорщина використовує шведські винищувачі JAS-39 Gripen. Міг-29 в наявності немає. Румунія на початку 90-х років отримала 21 екземпляр Міг-29 за борги СРСР вже від Росії. Літаки були в поганому технічному стані через великий наліт і старість. Наразі Румунія не використовує Міг-29. Замість них Румунія купила і використовує F-16.
Болгарія. Станом на 22 рік мала 13 екземплярів винищувачів Міг-29. Літаки були отримані за борги СРСР. Та сама історія, технічний стан поганий через великий наліт і старість. Але вони їх експлуатують. Болгарія купила собі 16 екземплярів винищувачів F-16 Блок 70, самий сучасний. Сама сучасна авіоніка. До кінця 2025 року перші 6 екземплярів будуть поставлені і почнеться підготовка пілотів для Болгарії. Бойової готовності ця перша група 6 екземплярів набуде не раніше 27-го року. Молдова. Молдова після розпаду СРСР отримала від Росії 34 екземпляри Міг-29. Здається, на що ж вони, тій малій Молдові, 34 таких літаки. Ціллю цієї передачі, безкоштовної передачі, був наступний перепродаж 21 екземпляра Міг-29 в Іран. Росія залишалась в стороні, а вина за порушення міжнародних санкцій лягала на Молдову. Тоді при владі в Молдові були комуністи, вони і погодились цю оборудку зробити. Щоб запобігти такому, США викупили цей 21 Міг-29 у Молдови, а всі інші літаки були списані і розібрані на запасні деталі. Зараз Молдова Міг-29 не має. А чи потрібно Україні шукати за кордоном оті Міг-29? Я впевнений, не потрібно. Зараз у України є 24 боєготових Міг-29. 70 екземплярів F-16 у нас вже є боєготових, причому з авіонікою MLU. Це хороша сучасна модернізація. А ще маємо 16 французьких Міражів 2009. Ну так каже вище українське керівництво і зарубіжні фахівців. Таємниці в цих цифрах ніякої. Вони звучать по телебаченню і в інтернеті. Всі зусилля ми маємо направляти на підготовку пілотів і аеродромів для бойового використання сучасних нових винищувачів F-16 і Міраж 2000. Хто згоден, ставте вподобайки. Хто не згоден, пишіть, чому саме не згодні. Прошу підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наші відео, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я всім дякую. До побачення.